Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні буде таке розмовне відео. Я дуже ж спішу, бо вже вилітаю прям швидко до стоматолога, тому розповідаю дуже і дуже швидку історію своїх зубів. Якщо ви заглянули на це відео, значить вас тема ця цікавить. Я з дитинства мала зуби ось такі криві. І коли я почала вести канал на вести відеовлоги на своєму каналі, мені за ці зуби прилітало просто стільки, що ви собі представити не можете, скільки мені за них прилітало. Ніколи я на це не звертала уваги до того моменту, поки не пішла до стоматолога лікувати зуба. У мене після вагітності випала пломба, і я якось так склалися зірки планети, не знаю хто. Я пішла, записала чоловіка свого до стоматолога, і йому не вийшло, тому що він захворів, вирішила піти я. У нас один стоматолог, тому вирішила сходити я, вже, знаєте, скористатись можливістю, і вона мені полікувала зуба і каже: чуєш ти, подружка, <laughs> ти бачила, що у тебе зуби мудрості лізуть і ось так, а звідти зверху ось так. Ну, взагалі неправильно вони там лежать, каже, давай сходи до ортодонта на консультацію, тому що зуби мудрості лізуть, вони один зуб так трішечки-трішечки проклюнувся і далі вилізти просто не міг. Каже, вони сунуть тобі інші зуби, і в зв'язку з тим, що у роті з'являються пломби, а пломба твердіша, ніж твій особистий зуб, здоровий, пломба стирає зуба. Тому вона каже, давай йди до е, консультацію якусь, і нехай тобі скажуть, що з цим робити, бо втратиш свої зуби здорові. Каже, у тебе достатньо класні здорові зуби, мало пломб у роті, щоб не було потім якихось проблем. Я вирішила піти <laughs> на консультацію до ортодонта, і він мені сказав обов'язково видаляти вісімки. Що я і зробила. В той час я ще консультувалася з одним лікарем, з другим лікарем, і ортодонт мені, один із ортодонтів мені сказала таке, що мені потрібно ще видаляти зуби малярі. Це чотири ось цих і потім два наступних. Один із них потрібно видалити. І я така думаю, ще видаляти? Мені там видалили вже вісімки, повирізали їх, подіставали, я з ними довго мучилася, але це, знаєте, така окрема історія про видалення зубів. Їх добряче вирізають, там остається е, такий великий, знаєте, зуб широкий, такий, велика дира нора, її зашивають, і потім ти тижня-два е, з цим живеш, поки воно там не затягнеться своєю дісною.
Е, хоча е, я вам скажу, що я ні від одного зуба не запухла. Слава Богу, я не запухла. Е, повертаємося до <laughs> ортодонта. Сходила я до одного, до іншого. Ну, всі казали, да, що треба рівняти, тому що це е, дуже впливає на мої зуби, що вони будуть стиратися. Ну, і я так вже задумалася, думаю, гаразд, раз я вже цим зайнялася, вже зроблю собі класні, здорові зуби і забуду про цю тему. Потім вона мені сказала, що потрібно ще видаляти зуби. Я така думаю, ну-ну-ну, стоп, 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 які ще зуби <laughs> видаляти. І пішла ще до одного лікаря, яка сказала, що нічого видаляти не будемо, давай просто зробимо пластинку на зуби. Вона всередині піднебіння на верхні зуби, тому що верхня щелепа трішечки не такої форми, як би було потрібно. Тому я з січня місяця по ось зараз квітень ходила з пластинкою. Раз в три дні я її розкручувала. Скажу вам, що це не саме найприємніше, що могло бути. Туди потрапляла їжа, воно мені натирало, кровило. Але це все, так, знаєте, терпімо. <laughs> Це все можна витерпіти, не так воно вже аж прям, що не можна витерпіти, незручно їсти. І так її не видно на зубах, лише видно ось тут такі маленькі желізні гачечки. До речі, одного гачечка я відламала, не знаю, як так сталося. Лікар каже, що вона теж трохи здивована, слава Богу, що я його не проковтнула, бо це кусочок такої желізної гачка, який вколовся мені прямо в піднебіння, застряг між пластинкою та е, зубом. На силу я його достала, кров йшла як з кабана просто, я навіть не знала, що в мене в роті стільки крові може бути. Е, але пішла до лікаря на консультацію, і вона сказала, що все, завтра ставимо брекети. І ось цей день настав. Розповім вам далі, як я почуваю себе після самої установки брекетів. Спочатку ставлять верх, так як верхні зуби тримаються за кістку, яка не рухається, і їх важче поставити на місце. Тому спочатку будуть верхні брекети, а потім будуть нижні. І правильно поставлений прикус, щоб зуби один одного не з'їдали, не стирали. І я тільки навчилась говорити з пластинкою, як тут. Вуаля! Вже в мене її забирають. <laughs> До всього звикається. Я вам скажу, що до всього можна звикнути. І погнала я ставити брекети.
І що, я повернулася до вас з новими зубами. Подивіться, що мені наробили. Брала я брекети, саме вона мені сказала, що вони називаються американськими. Тепер у мене частина Америки в роті. Відчуття мої самі найперші, мені здається, що я, е, ото як коняка регоче, знаєте, так і, то це я схожа, мені здається, прямо на неї. Такі в мене перші відчуття. Заплатила я за них дванадцять тисяч. Це за одну дугу, за одну ось цю верхню. Нижня буде так само коштувати. Вони без резиночок, бачите, без резинок з замочками. Отак. Е, тому я тепер звикаю до нових відчуттів. Поки що мені ще не больно, але дуже дискомфортно. Я вам скажу, що починає натирати мені губу саме той зуб, який сильно випирає. Це є в мене клик. Ну, раз ми говоримо про зуби, то я вам дозволяю вже прям заглянути мені у рот, тому що багато хто з цим стикнеться, і я думаю, цікаво буде дівчаткам і хлопцям таку, знаєте, прямо-прямо подивитися і все е, дізнатися. Там ще такі великі замочки на ось цих зубах, але я не буду вам вже прям так широко відкривати свій рот, щоб вас не проковтнути. Тому сказали мені не їсти нічого протягом трьох годин. Сама установка не боляче. Не боляче, але дуже неприємно, я вам скажу. Тому гарненько поїжте перед тим, тому що не зможете їсти нічого після того. І мені сказали, щоб я близько тижня нічого такого не жувала, прям типу горіхів, нічого не жувала, але я ще відкрию вам один секрет. Жувати я просто нормально, повноцінно не зможу, тому що в мене зуби не змикаються разом. Між ними тепер пробіл. Бачите, зуби ось так от разом, як вони були раніше, не змикаються. Тому що тут стоять такі штукенці великі, які це зробити просто не дають. І я, якщо тепер зберусь десь на червону доріжку, то буду з гарними зубчиками. Тому, якщо вам така, знаєте, процедура чекає вас попереду, я вам кажу, щоб ви цього не боялися. До цього я йшла довго, і ще мені прийдеться ходити точно рік, а може й півтора, а може і два з тими брекетами. Тому всі, хто цього дуже боїться, це не так больно, все можна витерпіти, це не так страшно, як здається. Ті, хто боїться стоматолога, мене зрозуміють, що це прям такий бабайка страшний, який розриває тебе по частинам. Але він не такий страшний, якщо роблять укол. Зараз, знаєте, вік технологій.
Тому я вам скажу, не бійтеся, це не так страшно, як здається. І не так больно, до всього можна звикнути. І якщо вас така процедура чекає, не відтягуйте, тому що з, з тим, як плине час, ви робите собі тільки е, гірше, тому що ви псуєте свою посмішку і надалі. Тому не зволікайте, звертайтеся до лікарів і лікуйте свої зубчики, бо зуби – це велика частинка нашого здоров'я. І я вам дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, пишіть свої історії. Можливо, ви в дитинстві носили саме брекети, пластини і різні-різні штуки, елайнери. Зараз дуже такий, знаєте, великий, е, я кажу, вік технологій, тому є зараз багато різних методів, е, щоб зробити посмішку здоровою, саме головне, і красивою. Саме головне, щоб вона була здорова, бо красива не настільки, а здорова, то це дуже велика, знаєте, запорука, коли посмішка не здорова і щось болить, а саме у роті, коли болить зуб, то просто жах. Це просто жах. Все, всім до зустрічі у нових відео. Дякую, що додивились відео до кінця. Буду рада вашим вподобайкам, хто у мене тут не жадненький. І переходьте на мої влоги. Можливо, там буде ще щось цікаве з різних ситуацій з життя. Па-па!